Сьогодні, 28 вересня 2022 року, на підприємстві Кременчуцького заводу комунальної техніки «Альфатекс» відбулася визначна подія. Був зібраний перший грузовий автомобіль марки «DAYUN».
Я так розумію, виїде з цеху.
Так, синок, вперед!
Так? Давай, спробуй.
На відкриття складального виробництва нас спонукав законопроект номер 3739, який підписав наш президент Володимир Зеленський про локалізацію промислового виробництва. Відтепер держава зможе закуповувати комунальну та іншу техніку за державні кошти тільки у тих підприємств, в яких локалізація становить не менше 10% української складової. З кожним роком такий процент буде збільшуватися на 5%.
Справді важливо, що в місті Кременчуці традиції машинобудування живуть, розвиваються, і сьогодні підприємство дійсно показало новий підхід. Завдяки програмі президента, спрямованій на локалізацію виробництва, ми маємо фактично нового виробника автомобільної техніки. Якщо раніше закуповувалися шасі і на них монтувалося вироблене вами повністю обладнання, тобто яке ви робили з листового металу, ми бачили сьогодні повністю технологічний процес, то зараз ці машини вже будуть збиратися в Кременчуці. Це додатково десятки робочих місць, це податки в міський бюджет, це заробітна плата для людей і підтримка нашої громади. Впевнений, що підприємства комунального сектору і не лише міста Кременчука і Полтавщини оцінять нову техніку.
Так, ми підписали з китайським заводом DAYUN контракт на поставку в нашу адресу 200 машкомплектів. Наразі прибула перша партія з 50 машкомплектів. І машини ми будемо виробляти вантажопідємністю від 3,5 до 12 тонн, на які потім будемо встановлювати наші сміттєвози, сілерозбрасувателі, піскорозбрасувателі, самосвальне обладнання, автогідропідйомники, асенізаторні машини. На сьогодні наше підприємство виробляє більше 70 різноманітностей комунальної техніки.
Ну і ще одна історія досить цікава – це можливість кооперації з підприємствами міста Кременчука і України. От ми сьогодні спілкувалися з керівництвом нашого колісного заводу Кременчуцького, який готовий виробляти для вас, я так розумію, диски, готовий працювати з вами і в кооперації по виробництву цих всіх автомобілів.
Так, далі сьогодні ми збираємо повністю автомобіль з китайських комплектуючих, але паралельно ми вивчаємо, що ми можемо робити самі.
Будуть на Україні вироблятися для цього автомобіля диски в першу чергу, гальмівна система в Полтаві в нас виробляється, ресори в нас робилися, резина робиться. І в подальшому у нас є, маємо договір з Китаєм, що вони будуть нам передавати, можливо, виробництво і інші вузли та деталі.
Ні, ну, где-то з чого-то починало. А комплектуючи, на який відсоток зараз йдуть імпортні? Ну, це добре, якщо підприємства міста Кременчука будуть залучені до кооперації в виробництві техніки. Тим паче зараз така середнього тонажу техніка вкрай потрібна. Це і комунальні служби, це і служби забезпечення, комерційні підприємства, які займаються розвезенням вантажів, продуктів харчування тощо.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ми побували у самому центрі виробництва. Можете детальніше розповісти, скільки цехів виробничих, що ми саме побачили?
У нас на сьогоднішній день збудований завод. До речі, тут було ще 4 роки назад болото. Є заготовільний цех, в якому ви були, там заготавлюються запчастини. Потім ці всі запасні частини передаються в зварювальний цех, в якому ви також були. Вони там всі зварюються, передаються в окрасочний цех. Після окраски проходить повністю зборка нашого обладнання, який встановлюється на шасі автомобіля DAYUN, який збирається ось, до речі, у цьому цеху. Тому у нас таких 5 цехів, можна сказати, невеликих. Потужності у нас десь 250-300 автомобілів на рік ми плануємо збирати. Якщо буде зібрано більше, то залюбки продамо їх комусь, на інші машинобудівні заводи нашої батьківщини. Ми й надалі будемо працювати над розвитком нашого підприємства і доводити локалізацію згідно законопроекту 3739 до 40%.